Усім самого добрящого ранку, самого добрящого дня. Запрошую вас на перегляд акційних товарів. А в магазині АТБ я покажу тільки самі найкращі знижки на продукти. І одразу, одразу ж давайте подивимось вже овочі і фрукти. І будемо з вами рухатись далі. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Так, грейпфрути по сімдесят шість гривень, помело по сімдесят, банани по сімдесят гривень. Сьогодні трошки впали в ціні банани, заокруглюю ціну до більшого. Мандарини по сімдесят чотири гривні. Так, лимони, цікаво, по скільки лимони. Лимони по сто гривень, апельсини сорок п'ять. Так, авокадо, та як були двадцять три п'ятдесят за сто грамів. Є ще ось такі по дев'яносто, по сто гривень за штучку. Яблуко Red Prince п'ятдесят сім гривень. Яблуко Golden п'ятдесят гривень. Ківі в кошику по сто двадцять гривень і ківі на вагу по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Яблуко сортове по сорок дев'ять, яблуко зелене п'ятдесят чотири гривні, томати вісімдесят п'ять, перець солодкий по сімнадцять шістдесят за сто грамів, ви ж розумієте, да? Запутаєшся з тими цінами. І перець солодкий червоний по вісімнадцять вісімдесят. Капуста рання вісімдесят гривень. Капуста звичайна п'ятдесят п'ять гривень, подорожчала з минулого тижня на п'ять гривень. І капуста цвітна по дванадцять двадцять. Капуста брокколі по шістнадцять тридцять. Огірочки по пирчасті, як я говорю, по вісімдесят гривень. І огірочки гладонькі по вісімдесят гривень. Ціна трішки впала. Імбир по сто дев'яносто гривень за кілограм, по сто двадцять гривень кабачки. Цибуля по двадцять п'ять, морква по тридцять вісім гривень, мита по сорок дві гривні і буряк тридцять шість гривень майже. Картопля двадцять дев'ять. Ну і ходіть на овочі, е, на продукти. Так, перевіряємо ціну на цукор. тридцять три гривні, як був, так і залишився. Не можу заїхати туди візком. Я ж з візком ходжу. Такий рюкзак, ніби, здається, нічого нема, але все докупи позбирається, і парасоля, і зонт, і розчепірка, і дуже тяжко носити. Зі знижкою цукерки «Ромашка» своя лінія на вагу за сто грамів чотирнадцять двадцять. Червоний мак своя лінія двадцять гривень. Цукерки «Ліщина» по тридцять одній гривні та двадцять копійок. Не забудьте за Джекі Конті по сімнадцять шістдесят, знижка сорок відсотків. Зоряне сяйво по ціні двадцять дев'ять гривень. Шоколадки Лакмі від Рошен зараз зі знижкою сорок відсотків, за акційною ціною сорок гривень. Із цілим лісовим горіхом Рошен сорок вісім п'ятдесят.
В акції поставили батончики KitKat по двадцять п'ять сорок. Дуже смачні оці трюфелі від Deluxe, тут двісті грамів, сто три гривні шістдесят копійок. В акції цукерки від Рошен є молочний та чорний шоколад, майже сто сорок чотири гривні за коробочку. Зі знижкою Рошен, Рошен Шоколатерія сто дев'яносто п'ять грамів, двісті дев'яносто гривень. І знижка така ж сама на Київ вечірній Рошен двісті дев'яносто гривень, сто сімдесят п'ять грамів. Знижка сорок відсотків на ось ці цукерки зі смаком апельсину і смак вишня. Це Польща, якщо я не помиляюсь. Це Польща, шістдесят шість гривень. сто дев'яносто грамів. Не забудьте в акції печиво від Рошен Ловіта. Зараз хороша знижка на Якобс Монарх у склі дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят сім п'ятдесят. Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті чотирнадцять п'ятдесят. Кава Якобс Кронат Голд сто грамів сто сорок чотири гривні. Знижка на великий Якобс Монарх, пакування двісті вісімдесят грамів за триста п'ятдесят гривень. Зі знижкою чорна карта Голд двісті п'ятдесят грамів двісті вісімдесят п'ять гривень. В акції кава в зернах Делюкс п'ятсот грамів двісті шістдесят сім гривень. Також кілограмова Делюкс кава в зернах за ціною шістсот тридцять чотири. В акції чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів сто двадцять дев'ять гривень. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів, знижка сорок відсотків сто п'ятдесят гривень. Якобс Капучино зі смаком Мілка п'ятсот грамів сто шістдесят п'ять гривень. Делюкс кава мелена п'ятсот грамів триста одна гривня. Делюкс кава мелена натуральна двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят три п'ятдесят. А ще можна придбати ось таку делюкс смажена мелена сто грамів за шістдесят п'ять гривень. Ціна на Форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок три гривні та двадцять копійок. І Форт вагою сімдесят п'ять грамів за п'ятдесят три гривні. Зараз хороша знижка на чай шедеври, чайні шедеври шістдесят грамів сорок дві гривні. сто вісімдесят три гривні шістдесят копійок Ловаре шістдесят пакетів. Азерчай поставили зі знижкою тридцять пакетів за сорок три двадцять. Поставили зі знижкою чай Делюкс, а це у нас з пелюстками квітів вісімдесят грамів п'ятдесят три гривні.
Чай чорний вісімдесят грамів п'ятдесят три гривні. Чай чорний своя лінія вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. А є ще фруктові по вісімдесят грамів також своя лінія тридцять сім п'ятдесят. В акції зелений пакетований чай своя лінія, тут двадцять п'ять пакетів за тридцять п'ять п'ятдесят. Знижку поставили на чай Ліптон сорок одна гривня, тут двадцять пакетів. Чай тисяча та одна ніч, чорний та зелений двадцять п'ять пакетів, точніше тридцять пакетів, п'ять пакетів подарунок за ціною сорок гривень. Якщо полюбляєте чорний з бергамотом, сорок п'ять пакетів за сорок п'ять гривень. Новинка в магазині АТБ, ось такий пакетований чай Мономах, двадцять п'ять пакетів за ціною сорок чотири гривні. п'ятдесят одна гривня коштує чай чорний розумний вибір гранульований сто вісімдесят грамів. Ціна на яйця впала чотири сімдесят п'ять. Два тижні тримали ціну п'ять, скільки? сорок сім, здається. чотири сімдесят п'ять сьогодні яйця в магазині АТБ. Не забудьте за Актімель, хто полюбляє. Я взяв минулого тижня дві упаковочки. п'ятнадцять гривень. Йогурти, точніше сирочки, да? Це сирочки, да. Двошарові. Зі знижкою сімнадцять сорок, є багато різних смаків. Сир кисломолочний день у день нежирний, сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять гривень. п'ять відсотків жирності тридцять одна гривня. Та дев'ять відсотків жирності тридцять три гривні. Так, давайте подивимось, що зі сметаною. Сметана а, Молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят п'ять тридцять. Слов'яночка двадцять відсотків жирності сорок сім п'ятдесят. Сметана Президент двадцять відсотків жирності п'ятдесят три тридцять. Зауважте, що всі стаканчики сметани вагою триста грамів. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жирності сорок чотири п'ятдесят. І бачу, розкуповують активно сметану Яготинська п'ятнадцять відсотків жирності по тридцять п'ять гривень. Зараз на неї найкраща знижка. Зверніть увагу. Кефір два і п'ять жирності, торгова марка Ферма сорок два п'ятдесят.
Зі знижкою сири пластинками від Комо з кибочками сто шістдесят грамів шістдесят дві гривні. сто шістдесят грамів своя лінія, сир голландський шістдесят гривень. І також вершковий, бачу, розкупили вершковий весь. Хороша знижка на чед сир, золотий резерв сорок дев'ять гривень. Хочу показати новинку. Крем сир вершковий від Ферма сто сімдесят грамів. Поки що без знижки. сімдесят дві гривні шістдесят копійок. А ось такий Ферма вершковий сто шістдесят грамів можна придбати за шістдесят один тридцять. Наш сирок, сирний продукт з грибами двадцять сім тридцять, сто шістдесят грамів. Плавлений сирний продукт «Розумний вибір» по дев'ять гривень тридцять копійок. Ще вам хочу показати ось таку новинку від «Золотий резерв», сир плавлений з сиром чеддер. Ціна, е, двадцять шість гривень, поки що без знижки. Знижка на ось цей крем-сир шістдесят п'ять гривень, сто тридцять грамів. Вибачаюсь, сто п'ятдесят. Зі знижкою сир Гауда двісті грамів сімдесят чотири гривні та Радамер сімдесят п'ять гривень. Не забудьте за Комо інсалата сир сто сімдесят грамів сорок шість гривень і також в таку саму ціну бринза. п'ятдесят сім гривень сир фелата преміалі сто вісімдесят грамів. В акційній ціні п'ятнадцять п'ятдесят плавлені сирочки своя лінія, вершковий та дружба. Сир тостовий сорок дев'ять гривень. В таку саму ціну гауда та чеддер. Усі по сто тридцять грамів. Сир твердий Джугас сто грамів шістдесят вісім гривень. Сир королівський сто тридцять п'ять грамів шістдесят три гривні майже зі знижкою. Ковбаска куряча, розумний вибір, двадцять дев'ять гривень триста грамів. Своя лінія баликова сто дванадцять гривень п'ятсот грамів. Своя лінія салямі мускатна, ціна за сто грамів тридцять одна гривня. Шинка екстра своя лінія вищого сорту тридцять три гривні за сто грамів. Четвертинка куряча, своя лінія. Акційна ціна чотирнадцять сімдесят. Своя лінія, рулет курячий з сиром п'ятсот грамів сто двадцять п'ять гривень.
Знижка на баварський виріб м'ясний чотириста двадцять грамів п'ятдесят чотири гривні. Салямі фінська своя лінія сто двадцять гривень за чотириста двадцять грамів. Своя лінія золотиста, ціна за сто грамів тридцять гривень сорок копійок. Своя лінія докторські фірмові вісімсот двадцять грамів за ціною сто п'ятнадцять гривень. Знижка на філе шматочками оселедець сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Від Веладіс козацький оселедець в олії двісті сімдесят грамів сімдесят шість тридцять. Зі знижкою своя лінія майонез європейський триста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Хочу показати новинку в нашому АТБ. Ось такий чумак соус херсонський, а велика банка майже п'ятсот грамів за ціною шістдесят чотири гривні. Заправка торгової марки День у день для борщу двісті грамів, буряково-томатна тридцять одна гривня. Щедрий дар олія сімдесят гривень вісімдесят копійок. Також оця вітамінізована в акції шістдесят дві гривні. Олія чумак сімдесят сім гривень десять копійок. сімдесят дві гривні зараз олія олейна. А ще ось таку олейну можна придбати. Тут літр вісімсот, сто шістдесят дві гривні. Олія Щедрий дар, пакування тут три літри, двісті сорок сім п'ятдесят. І олія Майола два літри, сто п'ятдесят одна гривня. Булгур із м'ясом курки сорок п'ять гривень. Пам'ятаєте, ми з вами дегустували, відкривали оцю червону квасолю з м'ясом індички, така пікантна трішки, п'ятдесят гривень. Та ми з вами взагалі всі консерви в АТБ дегустували, правда ж? А м'ясо курей в власному соку п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. І також яловичина у власному соку сімдесят вісім гривень та двадцять копійок. Всі ці консерви виробництва а, «Своя лінія», торгова марка, усі вагою триста двадцять п'ять грамів. Консерви тірольські зі свининою п'ятдесят сім п'ятдесят, тут триста грамів. Шпроти, зараз знижка на оці маленькі шпроти, «Своя лінія» сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень. Знижка на сардину бланшована в олії п'ятдесят дві гривні. Також можна придбати великі шпроти, «Своя лінія» двісті сорок грамів за шістдесят сім гривень. Шпроти в олії оцієї фірми Граал ми відкривали, також дегустували, шістдесят сім гривень. Є окреме відео в плейлист, можете зайти і переглянути усі, що вас цікавить, чи шпроти, чи консерви, а, точніше тушонки, там все є в плейлисті, можна подивитись, що всередині баночки.
Зі знижкою шашлик від Глобино п'ятнадцять сімдесят за сто грамів. Так, філе охолоджене наша ряба по сімнадцять вісімдесят. Гомілки чеботурка по вісім гривень. Та курочка по вісім п'ятдесят п'ять за сто грамів. Своя лінія охолоджені крабові палички двісті сорок грамів сорок два сорок. Не забудьте, що в акції від Ласунка пельмені по-домашньому п'ятдесят тісто, п'ятдесят фаршу вісімсот грамів, вісімдесят одна гривня. І також ласунка яловичина зі свининою сто двадцять гривень вісімсот грамів. Геркулес вареники з капустою чотириста грамів сорок дев'ять гривень. Триває акція на масло Злагода п'ятдесят сім відсотків жиру шістдесят сім п'ятдесят. Масло Дари Карпат сімдесят два відсотки жиру вісімдесят чотири гривні. Та масло Своя лінія вісімдесят два відсотки жиру за акційною ціною вісімдесят дев'ять тридцять. Не забудьте, що власники карти АТБ можуть придбати масло Молокія вісімдесят два відсотки жиру за ціною дев'яносто гривень. Креветки заморожені Норвен сімсот грамів сто вісімдесят чотири гривні. Хек тушка без голови п'ятнадцять вісімдесят п'ять за сто грамів. Хороша знижка на оце морозиво крем-брюле по п'ятнадцять тридцять. Морозиво пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять лімо чотирнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Морозиво ласунка, також знижка п'ятдесят відсотків, двадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво три ведмеді, двошаровий ріжок двадцять вісім гривень. Усе, буду з вами прощатися. Всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. І вже побачимось. А що прощатися? Побачимося <laughs> вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі!